Усім привіт! Сьогодні вхідний контроль оцінки фізичних якостей, категорія швидкісно-силові за допомогою вправи піднімання тулуба з положення лежачи в положення сидячи. Отже, для того, щоб виконати цю вправу, в першу чергу потрібно виконати комплекс загальнорозвивальних вправ, підготувати свій організм. По-друге, облаштувати місце. Підкласти на підлогу щось м'яке, наприклад, каремат, щось підкласти під нього. Друге, потрібна обов'язкова фіксація ніг за допомогою якогось предмету або сторонньої особи. Фіксуємо ноги. Ноги повинні бути зігнуті під кутом 90 градусів. Руки за головою, опускаємося на спину. Нижня фіксація – це коли лопатки торкаються підлоги. Верхня фіксація – коли лікті касаються колін. Нижня, верхня, нижня, верхня. Контрольний норматив – максимальна кількість разів за одну хвилину. Бажаю гарних результатів!